І Польща залишається надійним союзником України. Західний сусід від самого початку повномасштабного вторгнення не сумнівався в допомозі. триста вісімдесят танків, більше як сто тридцять артилерійських систем, десять літаків міг двадцять дев'ять та більше мільйона снарядів. Це тільки військова допомога, а ще треба врахувати гуманітарну та медичну допомогу так військовим, як і мирним мешканцям. Про польсько-українські взаємини, допомогу та чи польські серця досі залишаються відкритими для України, яка бореться за свою незалежність та західні цінності. Буду говорити з нашим гостем, журналістом, депутатом Сейму Республіки Польща другої та третьої каденції Мирославом Чехом. Пане Мирославе, вітаю вас.
Добрий день, вітаю.
Добрий день. Пане Мирославе, питання перше. Польща є надійним союзником і таким вона залишається. І я, і, і ви, думаю, би того хотіли м, з цілого серця. Але був оприлюднений звіт, в якому е, ми, як в Польщі, випереджуємо такі держави, навіть як Великобританія, за допомогою. Перед нами тільки, звісно, на першому місці е, США, е, Німеччина, на третьому Польща, за нами навіть Канада далеко геть. Чи вас цей звіт здивував позитивно, чи радше ні?
Ні, звіт просто це відображення реальності. Давайте ви сказали в матеріалі, що допомога надавалася державою. Це державної допомоги з двадцять п'ять мільярдів є п'ять мільярдів з копійками. Решта, понад двадцять мільярдів, обраховується допомога, надана громадянам України місцевим самоврядуванням. Оце величезне, величезне польське серце, яке проявилося після широкомасштабного вторгнення Росії після двадцять четвертого, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, якраз проявилося, проявилося у фінансовому еквіваленті на таку колосальну суму. Але ж не про самі гроші насправді йдеться. Польща показала приклад всій Європі, яка боялася, пам'ятаєте, в п'ятнадцятому році один мільйон прибув біженців з, Біл-, з Близького Сходу.
Угу.
Тоді Ангела Меркель, канцлерка Німеччини, сказала, що ми вас вітаємо і відкриті кордони є до Німеччини. Інші протестували, як прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Тут з біженців з України з'явилося десь порядка п'ять мільйонів людей. І в Європі це не викликало абсолютно жодного збурення. Більше того, польський приклад, коли поляки, пересічні поляки відкрили свої домівки, і, і організували величезну, величезну волонтерську допомогу, дозволило іншим європейцям наслідувати цьому прикладу. І я думаю, що це був основний, абсолютно капітальний, капітальний внесок Польщі якраз до розвитку європейської ідеї, європейського духу. Бо на тому прикладі можна було показати, чим насправді живе Європа, що такі європейські цінності і на якому фундаменті побудований Європейський Союз. Оце колосальний досвід, колосальний досвід, колосальний успіх польської допомоги якраз полягає головним чином в цьому. Друге – це військова допомога. Абсолютно правильно польська держава хвалиться тим, що з перших днів широкомасштабного вторгнення більших коливань не було, і Польща надала величезну кількість військової техніки Україні, коли цієї техніки, і, зокрема, і снарядів, не тільки снарядів, просто не вистачало Україні, критично бракувало Україні на фронтах. Потім з'явилися і хаймарси, трошки далі і так далі. Це, але перші місяці, це, звичайно, Польща знову ж таки показала приклад. І цього ніколи не, не має бути забуто. Ні в самій Польщі, звичайно, ні в Україні. І це не забувається. В Україні, я часто буваю в Україні, це воно і так є, але і так само іншими, іншими країнами.
Пане Мирославе, а на вашу думку, що саме з тих всіх допомог, чи теж видів допомоги, які ви перед хвилиною перерахували, було найбільш важливим в момент російського вторгнення в Україну?
Все було важливо, насправді. Я тоді перебував в Україні, все було важливо, абсолютно.
Насправді все.
Ну, військова допомога, звичайно, бо солдатам, українським воїнам було чим захищати просто. Без цього захисту, без успіху українського спротиву в військовому плані України не було б сьогодні, то так будемо чесно говорити. І, звичайно, тут героїзм Збройних сил України відіграв фундаментальну роль. Ну, але так само допомога українським жінкам, українським дітям, вона відіграла так само фундаментальну роль, тому що людям було де захиститися, знайти просто прихисток перед війною. І діти страждали, були під ракетами, під бомбами. Ну, це було страшні явище. І, і, і так само волонтерська допомога, надання, знаєте, і товари першої потреби, так, і від води, від всього, ті транспорти, які їхали, і потім збирали і, і військове спорядження, і броне, і ну, бронетехніку менше, але, ну, скажімо, Б Т Р чи якісь інші речі, коли вони якраз і фінансувалися за допомогою волонтерських організацій. Це якби відіграло абсолютно ключову роль. Зрештою, воно було суголосне з величезним, величезним українським волонтерським рухом. Українська держава трималася в тому числі і на волонтерському, і тримається далі волонтерському рухові, і на тому, що люди є просто небайдужими до власного захисту. Так що тут, можна сказати, в двадцять другому році, в початку двадцять третього року Польща дихала одним повітрям з, з Україною, як два, дві частини одного серця.
Пане Мирославе, чому Польща так мало говорить про свою допомогу Україні? Адже роль польської допомоги є недоцінена, так само і мені здається, Україна. Хоча я тут би полемізував, кожен має трошки різний досвід. Але chyba передусім на заході Європи, а за океаном то вже, я думаю, вже <laughs> зрозуміло, що там інформація взагалі дотирає найпізніше. Чи ми не мали би в Польщі говорити більш трохи про це, не тільки в Україні, але саме, може, з нашими західними партнерами?
Я не маю враження такого, що є недостаток інформації, чи не було недостатку інформації на самому Заході. Пам'ятайте, що президент, колишній президент Сполучених Штатів Джо Байден двічі був в Польщі, і він, коли, пам'ятаєте, виступав і на Замковій площі у Варшаві, чи в Ряшові біля аеродрому, він підкреслював все, що Польща здивувала світ і показала іншим приклад. І це, що про Польщу якраз в двадцять другому, двадцять третьому роках говорилося як про абсолютний приклад і державної підтримки, і громадської підтримки, і суспільної підтримки, волонтерської підтримки, це було однозначно. Це, цього не забувається. Я не маю враження, що воно забуто. Потім прийшли події, які поставили певний знак запитання під позицію польської держави щодо допомоги Україні, але ну, сьогодні не будемо говорити про прикрі справи. І воно трошки пішло на, на, на спад, та ця допомога вже не така масштабна є. В поточному році, двадцять четвертому році так само. Зрозуміли, зрештою, причин, тому що вже устаткування в Польщі військового залишилося стільки, щоб захищати і обороняти свої, свою кордон, свою землю, тому що Росія не приховує своєї мети, тобто напасти на країни східного флангу НАТО, перш за все Балтійські республіки, і так само Польща, тут жодної таємниці не, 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 це, не, не розкрию. Так само, як і фінансові можливості, скажімо, Німеччини надавати військову допомогу чи всього Європейського Союзу для України за величезних, величезних потреб.
України, коли десятки мільярдів кожного року йдуть на підтримку функціонування української держави і так само на військову допомогу Україні, це таки можна вирішувати з допомогою, ну, перш за все, інституцій чи організацій, такі як Європейський Союз. Польща не може мірятися зараз за фінансовими можливостями чи Німеччини, яка надає вісім мільярдів допомоги євро кожного року Україні, записала, зрештою, це, чи, це, чи Норвегії.
Угу. Пане Мирославе,
Так.
пане Мирославе, хочу ще запитати, за останнє питання маємо десь приблизно хвилину на відповідь.
Це об'єктивні причини. Так. Так.
Е, не можу не запитати за вашу статтю, з, яку ви написали з журналістом е, Газети Виборчої, паном Ярославem Kurskim. Е, чи ми в Польщі точно, że чи, може інакше я запитаю, чи ми точно в Польщі е, робимо все за російськими сценаріями, чи ще залишається в нас відкрите серце для України?
Ну, все не розвивається, натомість завдання журналістів – це, знаєте, бити на сполох і вказувати на критичні процеси. Критичними процесами є нагнітання антиукраїнських настроїв правими політичними силами, Конфедерацією чи Рухом Браuna, що загально відомо. Завдання журналістів, публіцистів – це попереджати про негативні явища і загрозливі явища, навіть не стільки щодо України самої, але щодо польської держави і її безпеки, бо Польща знаходиться під прицілом російської агресії, що ми бачили під час дронової атаки проти Польщі з дев'ятого на десяте вересня двадцять п'ятого року. Ну тут всі вже акценти розставлені, і хто хотів щось зрозуміти, це зрозумів. Польща знаходиться на прицілі Москви і Путіна особисто.
Дякую. Naszym gościem był Mirosław Czech, журналіст, депутат Sejmu Republiki Polsza pierwszego i drugiego скликання.
Дякую.
На все добре.